І з кожним днем російської агресії зростає запит на FPV-дрони. Їх виготовляють по всій країні, як на виробництві, так і буквально удома. Тобто збирати дрони може кожен. І це доводять мешканці містечка Кагарлик на Київщині, як виноградар, технік, юрист і бібліотекарка об'єдналися, аби допомагати війську, бачив наш Влад Величко.
У маленькій майстерні робота кипить. Тут збирають пташок для наших захисників.
Ми робимо зараз 7 дюймів і 8 дюймів. Плануємо робити 10 дюймів.
Спершу створювали 7-дюймові одноразові дрони камікадзе, каже Володимир.
Відіслали перші два дрони. Думали, що вони полетіли, померли. Пишуть нам, що один зробив 12 вилітів, другий 33 виліта.
Як виявилось, військові їх допрацювали. Після цього, на їх прохання, почали робити дрони зі скидом.
Хлопці нас після цих семи попросили, що якщо є можливість робити 8 дюймів із скидами, то робіть 8 дюймів із скидами.
Компоненти замовляють в Україні та Китаї. Коли деталей вдосталь, виготовлення FPV не займає багато часу.
Приблизно 2 години один дрон, це не напрягається. Ну, якщо напрягається, то я не знаю, 1,5 години. Так, Саня, це я трохи лишнього нам.
Та зібрати пташку – це тільки пів справи, розповідає Анатолій, який відповідає за мізки дронів.
На кінцевому етапі встановлюється програмне забезпечення двигунів, польотного контролеру. При цьому в програмі можна контролювати, ну, бачити доступність, припустимо, відеопередавача, протестувати мотори, напрямок обертів.
Після цього реальне випробування. Кожен зібраний дрон проходить обліт під керуванням військового.
Зараз будемо імітувати скид.
Якої ваги він?
Ваги 840 грам. Піднімалися 550 метрів. На десь дистанція там кілометра два залітали.
Максимальна вага, яку здатен нести дрон – 1,5 кілограма. Час польоту із навантаженням – понад 15 хвилин. Трохи політавши з імітацією боєприпасу, тестують скид. Ці дрони пройшли перевірку. Вже зовсім скоро вони відправляться на фронт.
Разом ось у нас з дронами буде відправлятися такі стрічечки, ліцеїсти робили ліцею номер 4 дітки і малюнки. Це вже чекає до відправлення.
Менше ніж за півроку учасники спільноти «Кадрон», серед яких виноградар, технік, юрист та бібліотекарка, вже виготовили та відправили на фронт понад десятки дронів, які нищать ворога. Владислав Величко, Руслан Альмухамедов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.